Вітаю вас, мої любі водолії! З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на лютий 2025 року. Розберемо важливі аспекти, що торкатимуться вашого життя, і щоб ви краще могли спланувати свій місяць. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Це допомагає просуванню каналу. Ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, а також за сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо ви не знаєте ще свого асценденту, то можете написати мені в коментарях вашу дату, час народження та місце народження, і я обов'язково вам допоможу розібратися. А для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Для вас лютий дуже важливий місяць в плані прояву ваших талантів. Для когось чудовий період для вирішення питань фінансів і щоб розібратися в питаннях ваших ресурсів. Розберемо детальніше. 1 лютого Венера, яка символізує бажання, гармонію, красу, взаємовідносини, буде у з'єднанні із Нептуном, а це вища планета, вищий прояв Венери. Нептун символізує віру, мрії, надії. З'єднання їх буде в вашому другому секторі, тобто вже з початку місяця цей сектор дуже акцентований. Він пов'язаний із вашими талантами, роботою голосом, а також вашими ресурсами, в тому числі й здоров'ям. Це дім грошей, які ви заробляєте власною працею. Тож тут можуть бути благодійна допомога або ж слушна порада, особливо від жінок. Ви можете гармонізувати ваші відносини на роботі, сприятливий період для прояву творчості, креативності в вашій діяльності. Можуть бути і надходження фінансів із прихованих джерел, або ж фінансування може бути пов'язане з іноземними партнерами. 3 лютого Меркурій буде в гармонійному аспекті удачі до Юпітеру. Меркурій відповідає за інформацію та спілкування, а Юпітер – це планета розширення та успіху. Аспект буде торкатися вашого першого та п'ятого секторів. Тобто це чудова можливість для того, щоб ви показали свої навички, свою неординарність, креативність, оригінальність та творчість, особистий підхід до справи. Це можуть бути питання, пов'язані із відпустками, зустріч із важливою для вас людиною, для прояву вашого авторитету. Ви будете сповнені оптимізму та бажання проявити весь свій творчий потенціал. Успіхи також можуть торкатися і ваших діток або ж коханих людей. Це можуть бути і періодом навчання, коли ви можете показати своє хобі, ту справу, яка вас надихає. Хороший період для недалеких поїздок та відпусток, відпочинку, організації свят. 4 лютого Венера із 10 години ранку буде переходити в знак Овен, ваш третій сектор. Там, де Венера, там удача. Вказівка на вашу рішучість у спілкуванні з іншими людьми, вашу ініціативність і в отриманні інформації, і в заведенні корисних контактів, і недалеких поїздок. Чудовий аспект для покупки гаджетів, наприклад, для укладання важливих фінансових угод. І цього ж дня Юпітер буде розвертатися із ретроградного руху в прямий в вашому п'ятому секторі. Тобто буде більше можливостей для святкувань, для відвідування різноманітних світських заходів. Успіх чекатиме в романтичних побаченнях, спортивних досягненнях та у всьому тому, що вас надихає. 9 лютого буде гармонійний аспект між Марсом та Сатурном. Марс – це планета активності, рішучості, ініціативи, а Сатурн – це планета стійкості, порядку та законів. Торкатися аспект буде другого та шостого секторів. Все, що пов'язано із вашими власними ресурсами, фінансами, а також роботою, особливо роботою в найм та здоровим способом життя. Обидва ці сектори також відповідають за здоров'я. Тобто це чудова можливість, наприклад, для того, щоб ви організували свій робочий день, прописали плани на майбутнє. А це чудовий період для короткострокових угод, для переходу на нову роботу, зміни тактики в вашій роботі. 12 лютого буде повний місяць у вашому сьомому секторі. Це сектор партнерства. Тож можуть бути ясність або ж отримання результатів за вашу діяльність, особливо спільно із партнерами. Це може бути прихід нових клієнтів або ж підписання важливого документу. Оскільки сьомий сектор – це ще й дім шлюбів, то ймовірне укладання і офіційного шлюбу або ж якоїсь угоди, вирішення юридичних питань, ясність в цій темі. 14 лютого Меркурій буде переходити в знак Риби, в ваш другий сектор. Там, де Меркурій, там багато спілкування та інформації. Тобто ви можете заявляти про себе, виступати, показувати свої таланти або ж навчатися, щоб удосконалювати та розширювати свої можливості. Це чудовий період і для консультаційної діяльності, для спілкування з вашими клієнтами, наприклад, для перегляду ваших джерел доходів. І вже скоро, 18 лютого, і сонце буде переходити в ваш другий сектор, в знак Риби. Там, де сонце, там фокус нашої уваги. Тож ви будете сяяти, проявляючи свої таланти. Сприятливий період переглянути свою самооцінку. Це може бути впровадження творчості у вашу працю, а також Зростатимуть життєві сили в темах, які торкаються ваших власних фінансів та ресурсів. 23 лютого Меркурій буде у гармонійному аспекті удачі до Марсу. В цей період ваше слово буде відразу підкріплене дією. Торкається цей аспект 6 та 2 секторів. Тобто ви можете перейти на іншу роботу, впровадити свої знання, навички, таланти в своїй роботі, або ж знайти собі помічника. А це може бути і налагодження відносин в колективі, а також в вашому графіку дня. Підписання важливих угод також ймовірне. Або ж переїзд, і в результаті цього зміниться ваш режим дня. 24 лютого Марс буде переходити в прямий рух, але із 20 по 28 лютого він ще в стоянні, тобто починати нові справи ще зарано, а проте саме в цей період до кінця місяця будуть акцентовані теми розподілу сфер впливу, рішучості, прояву лідерських якостей та ініціативи. А 28 лютого настає новий місяць і перед вами відкриваються нові можливості і ймовірні зміни, що торкаються другого сектору. Весь місяць у вас була підготовка до цього, і зараз ви зможете остаточно з'ясувати, що ви хочете, який ви хочете дохід, яку ви хочете роботу, якими талантами ви володієте, і щось змінювати в темах цього сектору. Можете виступати, можете підвищувати ціни за свої послуги, або ж переходити на нову роботу, впроваджувати щось нове і креативне в свою діяльність. А також в кінці місяця Венера буде у стоянні, адже вона розвертається в ретроградний рух вже на початку березня. І також будуть акцентовані теми фінансів та взаємовідносин. Я бажаю вам успішного лютого, реалізації ваших планів найкращим чином. Бажаю світла в душі. Якщо сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.